Усім привіт! Давайте сьогодні з вами поговоримо про те, як вам купити авто дистанційно. Багато хто зараз не має змоги сюди приїхати, багато хто не хоче сюди їхати. Я б особисто також би, якщо б був би впевнений, впевнений в машині, то я б замовив би доставку. Навіщо лишній раз ризикувати? Е, в чому суть? Ви можете купити машину у мене, або от я знімаю огляди на авторинку, або вам якась на авторія сподобалась. Типу, я думаю, не потрібно об'ясняти, чому в Луцьку купуються так масово машини, чому саме тут ця тема така популярна. Е, типу, от чого тут всі цим живуть? Тому що, звичайно, близько до кордону привозимо гарні машини, бувають дешевші ціни, чим навіть на українській реєстрації, і стани з Європи, це вже провірено роками, всі знають краще. В основному всі машинки, якщо там гарно вибрати, вони майже всі машини будуть краще станом, чим вже тут їжджені два, три, чотири роки. Це факт. Звичайно, є різні варіанти, але в основному ми говоримо в основному. Далі. Процес, який покупки на транзитних номерах, думаю, також розказувати не потрібно. Купуємо, виписуємо від фірми договір, автомобіль переходить у вашу власність, ви ставите його в себе на облік. Хочете, ви сюди приїжджаєте, в нас ставите, але зараз ми не про це. Зараз ми про, саме про доставку автомобілів. Ви можете замовити, якщо ви вже знаєте машинку, якщо ще не знаєте, можете замовити перевірку, я її провірю на сервісі, будь-яке своє авто зажену на якийсь сервіс нейтральний, який ви виберете. Любого можете підборщика прислати, щоб подивилися авто. І це авто можемо доставити вам прямо під дім. У нас є ця послуга, часто нею користуються люди. Просто хочу вам нагадати, що от дійсно ви можете купити або от мій Гольфік шість, будь ласка, покажи. Гольфік шість один і шість дизель. Ви мені кажете, там, провір його на сервісі, тому що, ну, звичайно, без провірки, просто на моїх словах так ніхто не робить. Треба якусь нейтральну сторону, щоб подивилися, якщо саме в мене машина купується. Е, ну, так, казус, типу, що в мене мають перевірити машину, але по-іншому не робиться, тому що, ну, тоді які гарантії будуть, якщо я просто сам скажу, прийдемо, там вдруг щось не так. От, ну, всяке може бути. Того краще, щоб подивилася ще третя сторона, там трошечки переплатити. Е, і ви можете купити будь-яку з моїх машин, починаючи, починаючи з чого, з цього Сценіка X-Moda і будь-якого, що в мене є у відео попадає, чи от просто на авторинку будь-яку машину я можу вам доставити під самий дім. Е, доставка це, звичайно, не дешеве задоволення, але якщо немає інших варіантів, можна сторгуватись з продавцем, або там зі мною і замовити доставку. Давайте я вам покажу, які машини є в наявності, які ви можете от прямо зараз мені написати, я вам там зніму про них огляд, якщо треба, ви якогось підборщика пришлете або на сервіс вам завезу, і завтра вже машина може бути у вас під, ну не завтра, там образно, післязавтра, після, післязавтра. Scenic X-Mod, один і шість бензин, дві тисячі сьомий чи восьмий рік, якщо чесно, я не пам'ятаю, але я уточню це. Він з більшим кліренсом, тут така непогана комплектація, Conquest він називається точніше. Там і червоні ремні в ньому, і клімат, ну типу, є свої плюси, якщо рівняти з простим Сценіком. Такого автомобіля ціна шість тисяч п'ятсот, він повністю обслужений, з ним от взагалі від слова нічого не треба робити. ГРМ, помпа, е, Подвеска, тут все обслужено, навіть вже зимню резину я сам поставив, тож там була лиса, вже, ну, вже там не, не міг я на такі продавати. Йдемо далі. Є такий ще Renault Grand Scenic один і п'ять дизельний, він семимісний, він свіжопригнаний, він дійсно от в гарному такому стані, ну, немає що тут мені за нього теж переживати, що тут щось не так, тут все так, от в машині все так. Того його ціна вісім дев'ятсот, також можете замовити перевірку, можете самі приїхати подивитись, можете я вам її на якийсь сервіс зашну, щоб ви на підборщика грошей не тратили. Тільки сервіс вже виберіть самі, щоб не казали, що там щось підкуплено. Зараз довіряю, не провіряй. вісім дев'ятсот, один і п'ять дизель, двісті сорок чотири пробіга в ньому. Далі Audi а три, це маленький автомобіль на автоматі, він в S-Line, він ніде не фарбований, у нас з чорним потолком, клімат-контролем, ну така класна комплектація, автомат як не як. Ціна на старті вісім двісті, вона, до речі, і на ксенонах, на лед ходових вогнях, класна машинка. Кого цікавить, будь ласка, також можете купити, приїхати, можемо доставити. От для дівчинки це ідеальний варіант для міста. Далі є два міганчика, один з них в джі ті Line комплектації, один і п'ять дизельний, також на ксенонах. Його ціна дев'ять чотириста, ну, звичайно, буде торг. дванадцятий рік, він ніде не фарбований, в класному стані. Я на ньому сам, до речі, доїхав з Нідерландів дві тисячі п'ятсот кілометрів. Будь ласка, отакий, така машинка є. Далі в нас американський тігуанчик, в ньому взагалі сімдесят тисяч пробіга, ну, нова машина, що можна сказати. два літри бензин, сімнадцятий рік, якщо я не помиляюся. Зараз я перевірю, можливо, вже трошки підзабувся. Да, так, сімнадцятий рік, його ціна сімнадцять п'ятсот, кого цікавить, можемо доставити. І там також на днях буде у вас під домом стояти. Далі у нас Kia Sportage в повній комплектації джі ті Line, двісті сорок три пробіга, два літри дизелю. Це реально машина для тих, хто хоче економити кошти, тому що два літри дизель вона дійсно адекватних, адекватну суму їсть по місту. Вона гарно виглядає. Якщо вам вдруг не підходить, то на ній двадцять другі диски, тому що це джі ті Line комплектація, дуже крута комплектація. Якщо вам не підходить двадцять другий радіус, ми взяли вам інші диски, вставили, все, у вас машина на інших дисках і гарна машинка, дійсно, от, повна комплектація. І тут і підігрів, і обдуви сидінь, і підігрів керма, ну все є просто. Ідемо далі. У нас є ще такий Renault Master, в сцепці він продається разом з лаветою, тобто це готовий бізнес. Думаю, тут нема що об'ясняти, лаветка і автовоз разом, він задньоприводний, що зараз буде добре на зиму, щоб возити машини. двадцять тисяч доларів. Також у вас під домом може бути на днях, хочете самі заберіть. Можете взагалі приїжджати в Луцьк, зразу брати рейс і їхати на ньому в рейс. Ідемо далі. У нас Opel Zafira, такий дійсно фаворит, напевно, на, на ринку мінівенів. Сімимісна, один і шість бензин дванадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, вона також ніде не фарбована, її ціна сім триста. Кого це цікавить, от, будь ласка, Zafira також є. Далі Audi ар вісім, тут у нас чотири і два атмосферний двигун, також можемо доставити, це я з кайфом буду доставляти.
Е, Автомобіль в продажі, ціна її сорок п'ять тисяч, кого зацікавить, звертайтесь. Далі Passat B сім, два літри дизель на автоматі, його ціна дев'ять дев'ятсот, він на максимальній оптиці, передній, задній, ну і два літри дизель на автоматі. Це ціна халява, також можемо доставити, техніка в нього ідеальна, по кузову є декілька підкрасів. Йдемо далі, на автоматику у нас, точніше на роботі Opel Corsa, сто одинадцята комплектація, точніше спецвипуск версія, автомобіль на роботі, також є підігрів керма, підігрів сидінь, гарна машинка, ціна її п'ять двісті. Далі Гольфік Плюсик за ціною п'ять вісімсот, один і чотири бензин дві тисячі восьмого року, гарний плюсик. Ну і тут ще у нас дві машинки заховалися. Ще один міганчик, тільки цей не джі ті Line, а Bose комплектація. Акуратно пропелери. Е, Bose комплектація, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Його ціна, е, дев'ять тисяч. Кого зацікавить, також можемо доставити. Я на ньому також приїхав дві тисячі п'ятсот кіло. Акуратно пропелери. У нас просто пропелери, пропелери стоять і дуже часто люди б'ються об них, то я попереджаю оператора. Я також можу доставити, вже тим більше на ньому приїхав дві тисячі п'ятсот кілометрів, я в ньому також впевнений. Ну і Opel Astra за ціною п'ять шістсот, ну, звичайно, буде торг ще. Е, дев'ятий рік, один і шість бензин. Е, будь ласка, також можемо доставити, є в наявності. Деколи буває, кажу різні ціни, бо просто сам забуваюся. На цінниках одні пишуть, я вам можу інші зробити. Пишіть, за кожне авто є торг, е, за кожне авто розповім детальніше стан. От написали, завтра я зробив всі документи, сів і виїхав, вам її під дім доставив. Дуже зручна функція, послуга. Так що, е, беріть до уваги, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.